Привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемо, як налаштувати програми лояльності у Poster. Програми лояльності бувають двох типів – бонусні та знижкові. Бонусна система дозволяє вашим клієнтам накопичувати бонуси та використовувати їх для оплати рахунку повністю чи частково. Іншими словами, накопичувати кешбек. Знижкова система дозволяє отримувати знижку на замовлення. Програми лояльності доступні в тарифах, починаючи з міні. Щоб гості вашого закладу ставали учасниками знижкового або бонусних систем, об'єднайте їх в групи. Для цього в адмінпанелі у вкладці «Маркетинг», «Групи клієнтів» натисніть «Додати». Напишіть назву групи клієнтів, наприклад, п'ять відсотків. У полі «Програма лояльності» виберіть, яку систему ви будете використовувати. Один і той самий клієнт не може брати участь в обох системах. Тому ми радимо заздалегідь визначитись, яку програму лояльності ви введете у вашому закладі. Якщо хочете, щоб клієнти отримували знижки на замовлення, виберіть систему знижок та вкажіть розмір знижки. Створіть декілька груп для різних розмірів знижки. Якщо ви хочете, щоб ваші гості накопичували бонуси і в майбутньому розраховувались ними, в полі програми лояльності виберіть бонусну систему. Вкажіть розмір бонусів, які клієнт буде накопичувати з кожного чека. В полі «Бонус на день народження» можете ввести суму бонусів, яку клієнт отримає на свій день народження. Створіть картку клієнта, щоб він міг брати участь у програмі лояльності. Для цього відкрийте вкладку «Маркетинг», «Клієнти» та натисніть «Додати». Напишіть ім'я та прізвище клієнта, виберіть стать та дату народження. Виберіть групу клієнтів, яка відповідає розміру знижки або бонуса. Якщо ви користуєтесь фізичними дисконтними картами, у полі «Номер карти» введіть номер картки, яку зараз видаєте клієнту. В іншому випадку залиште поле пустим. За номером карти можна буде шукати клієнтів на касі. У полі «Персональний бонус або знижка» напишіть відсоток бонусів або знижки, який буде отримувати саме цей клієнт. Це поле заповнюється для винятків. Наприклад, якщо у вас є група клієнтів лише зі знижкою нуль відсотків, але ви хочете саме цьому клієнту запропонувати знижку п'ять відсотків, вкажіть це. Якщо поле залишити пустим, до клієнта буде застосовуватись той рівень знижки або бонуса, який вказано для всієї групи клієнтів.
Якщо ви вибрали бонусну групу клієнтів, у полі «Бонусів на рахунку» можна редагувати суму бонусів у гостя. Це особливо корисно, коли ви переносите клієнтську базу з іншої системи обліку. Напишіть номер телефону, імейл та адресу клієнта. Номер телефону допоможе швидше шукати гостя у списку клієнтів, а адреса буде підтягуватись у замовленнях на доставлення. Якщо ви маєте вже готову клієнтську базу, не потрібно завантажувати кожного клієнта вручну. Заповніть ікс ел ес-таблицю та імпортуйте всю базу в кілька кліків. В описі до цього відео ви знайдете посилання на детальну інструкцію в базі знань зі зразком такої таблиці. Щоб постійні гості вашого закладу могли отримувати більше знижок і бонусів, створіть правила переходу між групами у вкладці «Маркетинг» програми лояльності. Введіть максимальний відсоток чека, який клієнт зможе сплатити бонусами, наприклад, не більше п'ятдесяти відсотків чеку. В такому випадку чек на триста гривень клієнт зможе закрити накопиченими бонусами до ста п'ятдесяти гривень, а решту готівкою чи карткою. У полі «Привітальний бонус» вкажіть суму, яку гість отримує одразу при створенні карти клієнта. Налаштуйте перехід між групами. Це потрібно, щоб мотивувати клієнтів робити більше замовлень у вашому закладі. З налаштованим переходом клієнти автоматично переходитимуть між групами з досягненням встановлених сум та отримуватимуть більший відсоток бонусів. Першою групою виберіть ту, в яку клієнт потрапляє при створенні нової картки, та обов'язково вкажіть від одної гривні. Далі виберіть наступну групу за зростанням бонусів і напишіть суму, після якої клієнт перейде у неї. Наприклад, щоб отримати три відсотки бонусів, клієнт має зробити замовлень сумарно на тисячу гривень, для п'яти відсотків – п'ять тисяч гривень і так далі. Перехід між знижковими групами клієнтів налаштовується аналогічним чином. Збережіть налаштування. Якщо видалити групу клієнтів, то картки її учасників, а також їх бонуси та знижки будуть також видалені. Якщо ви хочете, щоб на певні товари чи категорії не розповсюджувались знижки та оплати бонусами, додайте їх у винятки. У вкладці «Маркетинг. Винятки» виберіть категорію чи товар, який стане винятком. При цьому на них все ще будуть розповсюджуватись акції, а також при їх купівлі будуть нараховані бонуси. За посиланням в описі під цим відео ви знайдете окреме відео на нашому каналі про те, як налаштувати акції у вашому закладі. Щоб клієнт міг користуватися бонусами чи знижками, додайте його до замовлення на касі. Виберіть вкладку «Клієнт» та знайдіть необхідного клієнта в пошуку за іменем, номером картки або телефоном. Виберіть клієнта та натисніть «Застосувати».
З вірно налаштованими групами лояльності ваші відвідувачі отримуватимуть приємні переваги постійних гостей та повертатимуться в заклад частіше. Це збільшує кількість відвідувачів та прибуток закладу. Також радимо обов'язково налаштовувати програми лояльності та збирати клієнтську базу, навіть якщо зараз ви не пропонуєте регулярні знижки та акції. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, на яке навчальне відео чекаєте найбільше. Вдалого вам дня та видатних продажів!